Мало не щодня з'являються новини про те, що затримано хабарника в різних сферах – в освіті, в медицині, правоохоронних органах. Та все ж, в якій сфері найбільш розвинене хабарництво? Саме таке запитання ми вирішили сьогодні задати нашим рівнянам.
У всій державній.
Всіх державних.
Так. Взагалі, де державна структура, там найбільше.
Ну, в принципі, я думаю, медицина. Ну, в принципі, дуже взагалі в державній сфері, звичайно, що вона присутня.
У всіх сферах, особливо в навчанні, в педагогічних інститутах, в інститутах та в будь-яких інститутах. Хоч і тестування, але все одно там побачимо.
Казначейство, банківська сфера, все, що зв'язане з фінансовими потоками, там і найбільше. Сказати, якщо образно, система прогнила наскрізь. От і все.
Скрізь.
Прокуратура, міліція.
Медицина. Того, що всі беруть медики гроші. Є така російська поговорка: даром лічиться, лічиться даром, знаєте.
У всіх сферах. Оце відповідь. У всіх сферах. Коли вже бачите, вже в науці, в освіті є, то я думала, тут уже нема. Оце ЗМО, думаю, це все чесно. Ну, оказується, і чесності тут нема. Так що кругом, у всіх сферах.
Я думаю, в судах, в медицині так само.
Та в всіх сферах. І в суддівстві, і, ну, ще що в чому можна сказати. Ну, всьому у нас хабарництво, всьому хабарництво.
Ми почули думку рівнян з приводу цієї проблеми. Та, на жаль, наше опитування нічого не вирішує. Потрібно просто пам'ятати, що чесність нашої держави у наших руках. Марина Гречка, Ілона Якимюк у ритмі подій.